На Сумщині з нагоди професійного свята для працівників будинків культури, бібліотекарів та музикантів організували захід «Мистецька платформа 2022». В Конотопі близько 100 людей отримали пам'ятні відзнаки в 11 номінаціях, серед яких, зокрема, «Наші захисники», «Допомога громаді», «Серце, віддане дітям», «Охоронець культурної спадщини» та «Господар книжкових поверхів». Після церемонії нагородження відбувся концерт, що підготували викладачі дитячої музичної школи, місцевий гурт «Воля» та соліст оркестру 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського Нікіта Дяченко.
Я вклоняюся вам, і я думаю, що з нашою перемогою ми всі разом відсвяткуємо великим гала-концертом у нашому місті.
Наше минуле, наші традиції, нашу культурну спадщину. Бачимо, скільки вже розгромлено, вивезено наших цінних експонатів. І зараз основне завдання музеїв – це зберегти, сховати, а вже після перемоги показувати, розповідати і демонструвати всім нам.